Сапог чулки? Ану, пиши, будь ласка. Лідочка, Діанка Шевчук, Галинка Рудова, Світланка не треба, Іванка Капачук, Роман, Надя Вільхова. Доброго вечора, приємного спілкування, миру і здоров'я. Тетяна Козак, добрий вечір, Богдан вітається. Іванка Капачук, Лідія, доброго вечора, міцного здоров'я. Надюша Вільхова, 14 копійок. Правильно, Надюшечко, 14 копійок, да. Давід, доброго вечора, Таня, всі, хто в чаті. І зошити стояли 12 аркушів 1 копійка, 24 3 копійки, 6 копійок, по-моєму, чи 38, чи 40 з чимось, не пам'ятаю вже ці. Зошити стояли копійки, але ж тоді і зарплата відповідала цінам в магазині. А зараз що ж, ідеш, одна ціна, на другий день ідеш, уже 3 гривні додали, там 5, там копійку, там руб 50, а все складається у сотні, в тисячі. А тоді пішов з троякою, ще й здачі приніс і купив, що треба. А зараз, к сожалению. Бабуся Галя, доброго вечора, Таня і всі, хто в чаті. Привітики, бабусю. Тут зараз тема така, чи була у вас шуба із штучного хутра і чи сапог чулки ви були у вас, чи ні, носили, чи не носили. Пишіть. Галинка Рудова, щось із пам'яттю. <laughs> Бабуся Галя, друзі, всім доброго, мирного вечора, приємного спілкування. Бабуся Галя, добрий вечір, Богдан вітається. Іванка Капечук, бабуся Галя. Доброго вечора, міцного здоров'я, приємного спілкування, вам квіти. Надюша Вільхова, Лідія, і вам большой привіт з Молдавії. І смаколики. Бабуся Галинка, доброго вечора вам, домашнього затишку, тепла, спокою в душі і чудового настрою. Бажає вам Галинка Рудова. Анна Вовк, щоденник коштував 14 копійок, а зошити по 2 копійки, да. І по 2, і по 3 були, по 3 були більше аркушів. Танюша Редмі, да, цукерки і сир з Звенигора смачний. Да, я знаю, що смачний, я беру, якщо є. Ну, щось останнім часом в АТБ не бачу. Світланка не треба. На Макса бабуся Олена переписала на нього хату. Чотири кімнати, хата велика, він доглядає її, то свекруха моя. Ага, зрозуміли. Дякую за інформацію. То є добре, то є добре, що буде в них своє житло і що доглядає за бабусею, то є також добре. Молодці. Лідочка, Танюша Козак, Віра Вітвіцька, Танюша Редмі.
Ілюша, і твоя мама Оксана, Анна Вовк, доброго вечора, міцного здоров'я, кава й шоколад вам. Бабуся Галя, Таня Редмі, Богдан, Іванка, Надя, Анна Вовк, Роман, Галина Рудова. Доброго вечора, приємного спілкування. Люба, Таня Козак, Ліда Огер, Світланка не треба, Таня Редмі, доброго вечора вам. Танюша Редмі, Лідочка, привіт, гарного настрою. Бабуся Галя, Світлана не треба, доброго вечора, приємного спілкування. Любочка, мої вітання тобі від Світлани не треба і пригоща кавою і смаколиками. Люба каву не п'є, Світланка, вона любить молоко, їй завжди присилай молоко. Ілля, привіт, Галю. Лідочка, 14 копійок, зошити одну копійку, так. Світланка не треба. Давід, дякую, навзаєм. І смаколики. Танюша Редмі, Любцю, привіт, гарного настрою. Таня Козак, у мене такого вже не було. Тоді була мода на джинси варенки, кофти бойзи, куртки жатки. Да, і в мене таке було. <laughs> У нас також таке було. Ну, якраз уже це було тоді, жатки були тоді, коли вже старша донька ходила до садочку. <laughs> В садочок, коли вже пішла. Іванка Капачук, Ілюша, привіт і шоколадки. Лідочка, бабуся Галя, доброго вечора, миру, добра, здоров'я і квіти. Люба, Роман, Богдан, Таня Козак, бабуся Галя, доброго вечора вам. Бабуся Галя, Діана, Ілюша, Лідочка, Таня Козак, доброго вечора, приємного спілкування і тихої, спокійної ночі. Надюша Вільхова.